Наступні тижні та місяці будуть вирішальними. Такими словами міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін відкрив чергове засідання контактної групи «Рамштайн», яке триває в ці хвилини в онлайн-режимі. Новий російський наступ на Харків він назвав складним і небезпечним. Докладніше про це поговоримо з кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона долучається до нас наживо із Вашингтона. Олю, вітаю. Отже, що ще говорить Остін про ось цей новий російський наступ і чи озвучував він, яка зброя зараз найактуальніша і найпотрібніша для України?
Вітаю, Святе. 22-ге засідання контактної групи «Рамштайн» відбувається у ці хвилини в онлайн форматі. З Пентагону його координує міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін та начальник комітету об'єднаних штабів Чарльз Браун. З українського міністр оборони України Рустем Умеров та його команда. Участь загалом беруть понад 50 країн. Зустріч відбувається у складний момент. Росія веде новий наступ на Харківщині. Бої, що точаться там, міністр оборони справді назвав дуже важкими і небезпечними. Росія, за його словами, прагне створити буферну зону вздовж українського кордону. Але українські військові, знову ж таки, зі слів Остіна, демонструють надзвичайну сміливість і уміння, показуючи, що із толком використовують надану партнерами зброю. Наступні тижні і місяці він назвав вирішальними, тож допомога має надходити стабільно. Щодо американської зброї, частина її, каже Остін, вже доставлена в Україну, частина ще в дорозі. І сьогодні на засіданні контактної групи у зоні особливої уваги так звана морська коаліція, а також група, що координує надання систем протиповітряної оборони і ракет до них. Нагадаю, що на попередньому засіданні 10 днів тому Ллойд Остін закликав партнерів надати додаткові системи протиповітряної оборони. Тоді він зазначав, що постійно говорить із партнерами про те, що необхідні Україні вкрай ці нові системи, додаткові системи ППО. Втім, партнери, мовляв, надто цінують те, що в них є. Президент Володимир Зеленський зі свого боку в інтерв'ю іноземним ЗМІ вже неодноразово говорив про те, що для захисту Харкова вкрай необхідні дві додаткові системи «Патріот».
Зараз Кремль продовжує посилювати бомбардування України, використовуючи російські ракети та іранські безпілотники, щоб наносити удари по більшій кількості цивільних цілей по всій території України, щоб поставити під приціл більше невинних мирних жителів українців. Отже, сьогодні питання протиповітряної оборони посідатиме перше місце в нашому порядку денному. Я закликаю всіх наших шановних союзників і партнерів переглянути свої спроможності забезпечити Україну засобами протиповітряної оборони. Це терміново необхідно.
And the integrated air and missile defense.
І зараз засідання триває десь близько години. Про його результати ми дізнаємося, очевидно, близько 20-ї за Києвом, коли міністр оборони та начальник комітету Об'єднаних Штабів Сполучених Штатів вийдуть на спільний брифінг до журналістів. Святе.
Дякую тобі, що відстежуєш. Чекаємо, звичайно, ж обнадійливих заяв. Кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко зі Сполучених Штатів. А міністр оборони США відкрив чергове засідання контактної групи «Рамштайн», де вирішують, як допомагати Україні на полі бою.